Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі адвоката Заура Ейбатова, і це означає, що ми знову поговоримо про важливе. І сьогодні мова піде про податки за перекази між картками, про фінмоніторинг та про інші важливі нюанси з цього питання. Ну що ж, давайте розпочнемо. І перш за все поговоримо про те, чи потрібно все-таки платити податки за перекази між картками, адже різні джерела говорять кардинально протилежну інформацію. І знаєте, я хочу пояснити вам одну основну річ в цьому питанні. Переказ між картками – це лише спосіб обігу грошей, тобто спосіб, завдяки якому одна особа може передати кошти іншій особі або завести ці кошти на свій власний рахунок. Для цілей оподаткування завжди має значення суть такої операції, тобто її причина чи її мета. І коли мова йде про банківські перекази, то їх особливість полягає в тому, що такі операції можна відслідковувати та перевіряти, зокрема щодо причини та мети таких переказів. І саме це цікавить податкову. Зокрема, яке джерело походження таких коштів, чи легальне воно, чи це переказ між картками однієї особи чи іншій особі. Якщо іншій особі, то чи це перекази між близькими родичами тощо. Саме такі нюанси можуть нести під собою можливе оподаткування операції, а не сам факт переказу коштів між картками. І зараз саме час звернути увагу на такий документ, як Національна стратегія доходів. Зокрема, вона містить положення про те, що всі доходи осіб, отримані поза межами підприємницької діяльності, крім тих, що прямо передбачені податковим кодексом, підлягатимуть оподаткуванню. Тобто під оподаткування підпадатимуть всі доходи, які, по-перше, отримані особи не як підприємцем і, по-друге, не підпадають під певні винятки, які визначені Податковим кодексом України. Такі винятки, і їх досить багато, передбачені статтею 165 Податкового кодексу України. Більш детально ми поговоримо про них трішки пізніше. Але чи точно це нові зміни, чи це чергова зрада? Справа в тому, що умовні нелегальні доходи і так підлягають оподаткуванню, причому вже багато років. Справа в тому, що у Податковому кодексі України ми маємо статтю 164.1, яка чітко закріплює, що будь-який дохід підлягає оподаткуванню. Забігаючи наперед, скажу, що просто існують різні ставки податку залежно від особливостей тих чи інших способів отримання доходів. Тому, якщо зробити невеликий висновок щодо проаналізованої мною інформації, то якщо платіж між картками має чітке призначення, про яке я зазначав, то ніяких додаткових питань такий переказ не викличе. А от якщо це будуть незрозумілої природи перекази, то до отримувача таких коштів може виникнути питання щодо джерела таких доходів і питання щодо того, чи сплачуються з таких доходів податки.
І мова не йде про якісь нові кардинально жорсткі зміни. Мова йде просто про більш уважний контроль виконання і так чинного багато років законодавства. Саме для цього і функціонує фінансовий моніторинг. Ну що ж, тепер давайте розберемось з тим великим переліком доходів, які, згідно статті 165 Податкового кодексу України, взагалі не підпадають під оподаткування. Скажу одразу, що розберемось ми не зі всіма випадками, бо більшість є досить специфічними. Тому зосередимо увагу на найбільш поширених. І так, які ж доходи не оподатковуються? Перше – різного роду державні та соціальні допомоги. Друге – пенсії. Третє – різного роду суми та грошові виплати військовослужбовцям. Четверте – аліменти. П'яте – за певних умов доходи, отримані від продажу власної сільськогосподарської продукції. Шосте – стипендія. Сьоме – страхові виплати. Восьме – подарунки саме майнові, якщо вони не дорожчі, ніж 25% від мінімальної заробітної плати. При цьому майте на увазі, що подарунки між родичами першої чи другого ступеню спорідненості не оподатковуються. Також майте на увазі, що згідно з нормами Сімейного кодексу України встановлено обов'язок, перше, дружини і чоловіка матеріально підтримувати один одного. При цьому заробітна плата, пенсія, стипендія, інші доходи, отримані одним із подружжя, взагалі є спільним сумісним майном. Друге – обов'язок батьків утримувати своїх неповнолітніх дітей. Третє – обов'язок батьків утримувати своїх повнолітніх дітей, які продовжують навчання до 23 років. Четверте. Обов'язок батьків утримувати своїх неповнолітніх непрацездатних дітей, які потребують матеріальної допомоги, за умови, що батьки дитини мають можливість надавати таку допомогу. П'яте. Обов'язок повнолітніх дітей утримувати непрацездатних батьків, які потребують матеріальної допомоги. Тому переказ коштів між такими членами сім'ї розглядається саме як виконання обов'язку з утримання. Якщо ми сьогодні говоримо про перекази між картками, то варто згадати і про нюанси фінансового моніторингу. Зокрема, про умови операцій між картками, які можуть бути заблоковані. Майте на увазі, що оборот на картці за місяць на суму від 400 тисяч гривень точно підпаде під фінмоніторинг. А оборот від 30 до 400 тисяч гривень може підпадати під фінмоніторинг, якщо мають місце систематичні або підозрілі перекази, схожі за розміром суми, які є регулярними, велика кількість переказів за один день, різке збільшення обороту по картці тощо.
І ось якщо банк перевірив такі операції і виявив, що все легально, він розблоковує такі операції. Якщо виявлено порушення, банк повинен повідомити Держфінмоніторинг, який буде вже самостійно перевіряти всі нюанси цієї ситуації. Я розповідав більш детально про фінансовий моніторинг в одному із своїх попередніх відео. Там ми обговорили нюанси, відповідальність, процедуру, статистику повідомлень до правоохоронних органів і багато чого іншого. Тому раджу вам переглянути і це відео. Посилання ви знайдете як на цьому відео, так і в описі під ним. Вам, напевно, цікаво і те, як пройти фінансовий моніторинг, якщо сталося так, що вашу картку заблокували і запитують джерела походження ваших коштів. Відповідно на такий запит необхідно надати документальне підтвердження, що кошти отримані легально та що з таких коштів сплачуються податки або ж є підстава для звільнення від сплати податків. І під кожен випадок може підходити різний пакет документів, документи про родинні відносини, боргові розписки, виписки інших банків з підприємницьких рахунків тощо. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо відео буде для вас корисне, то не забувайте про лайк та підписку. А якщо залишились питання, залишайте їх в коментарях. Також не забудьте поділитись цим відео із друзями, для яких озвучена мною інформація теж буде корисною. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!